Украина в ее нынешнем виде представляет собой чрезвычайный исторический вызов существованию исторической России.
Никогда ничего подобного мы не делали бы, если бы не начали уничтожать Россию на наших исторических территориях на Украине, изгонять людей оттуда, объявили русских некоренной нацией на Украине. Совсем с ума сошли? <laughs> Совсем, как бы сказать, попроще по-народному, оборзели совсем.
Слова Латиніної нині взагалі перестали відрізнятися від слів Путіна. Абсолютно. І, в принципі, ми на прикладі цієї особи можемо проспостерігати те, як довго може зберігатися консерва і куди її може в результаті вивести робота на Еф Ес Бе. А вже ж ми бачили абсолютно скажені її заяви і раніше, але ми пам'ятаємо, в принципі, як це все, ну, можна сказати, ескалювалося. Пам'ятаємо, як вона постійно хотіла зробити із Навального мало не Ісуса Христа, який віддав душу Путіну, а тепер всі хороші так звані росіяни мають на нього молитися. Потім вона поступово, дуже повільно піднімаючи градус брехні та маніпуляцій, почала висловлювати спершу, до речі, спершу проти української опозиції, потім проти української влади, потім оці всі нагнітання про те, що Україна корумпована країна, дорікала нам, громадянка Російської Федерації, що у нас корупція. Нам дорікала громадянка Російської Федерації. А потім те, що українці мало не нацисти і хамасівці.